Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В думках я ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, і одразу отказую ні. Та тільки як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу одвести очей. І хоч розстанусь з тобою, то в думці моїй зостається жива твоя постать і кожне слово з речей. І в думках я часто великі розмови з тобою проваджу, і світять мені твої очі, ті зорі сумні. Друже, не знаю. Схоже, сама я не зважу. Якби ти спитав, чи кохаю, чи мовила б я тобі ні.